У ході підготовки до сесії над проектами рішень працюють вісім постійних депутатських комісій. Саме вони формують попередній перелік питань, який вноситься на кожну сесію обласної ради.
Ну, в цілому йде е, звичайний такий робочий режим підготовки до чергової сесії обласної ради. Постійні комісії працюють в тому режимі, який визначений. Є достатня кількість депутатів для голосування, тому, я думаю, ми е, вчасно завершимо підготовку до сесії. Е, Питання достатньо серйозні.
двадцятого листопада депутатам належить внести зміни до обласного бюджету, а саме розподілити понад п'ять мільйонів гривень вільних залишків коштів. Левову частку цієї суми спрямують на галузь охорони здоров'я, зокрема на обласний кардіохірургічний центр, що дасть змогу відкрити цей заклад ще в цьому році.
Вперше, будемо говорити, ми хочемо спрямувати сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень на завершення, на повне завершення кардіохірургічного центру і в поточному році його відкрити. Медобладнання абсолютно все в нього закуплене, є у наявності і, виділивши цю суму коштів, пройдуть пусконалагоджувальні роботи, і ми в цьому році відкриємо кардіохірургічний центр для того, щоб люди наші, нашої області змогли лікуватися, не їздити в Київ.
Остаточний перелік питань порядку денного наступної сесії затвердить президія обласної ради, засідання якої відбудеться в понеділок.